Рада всіх вітати, малята. Всі мерщій сідайте, діти, домовляймось не шуміти. Тож гаразд, часу не гаємо, казку розпочинаємо. Послухайте казочку «Чому ведмідь смокче в барлогу лапи?» Минула квітуча весна. Солодке тепле літечко теж залишилося позаду, і золотокоса красуня осінь вже збирається поступитися місцем своїй холодній білосніжній сестрі зимі. Усі лісові мешканці завзято готуються до зимівлі. Білочка в дуплі перевіряє запаси їжі, зайчисько перевдягається у теплу білу зимову шубку. А їжачка взагалі не знайдеш. Заховався він і заснув до весни. Не почуєш зараз у лісі і веселого пташиного співу. Розпрощалися пернаті співаки з батьківщиною до наступної весни. Відлетіли у теплі краї. Тільки білокрила сорока перелітає з гілки на гілку, спостерігає за останніми приготуваннями тварин до зими. Усе допитлива сорока хоче побачити, про все дізнатися, щоб потім можна було іншим розповісти. Ось і зараз побачила вона кудлатого дідуся ведмедя, що збирається у барліг на зимівлю, і звернулася до нього. Дідусю ведмідь, вибачте, що відволікаю. Чи можна вам питаннячко поставити? Ну, питай уже, розумнице, відповів ведмідь. Звірі кажуть, що ви взимку у барлогу постійно лапи смокчете. Це правда? Правда, смокчу, відповів дідусь, хоча запитання і здивувало його. А навіщо ви це робите? Не відставала сорока. Мед у вас на лапах залишається, чи що? Ні, люба, меду у мене на лапах немає, терпляче пояснив ведмідь. Тоді що? Я смокчу лапи, щоб полікувати їх. Як це? Ну, цілий рік я ходжу лісом, шкіра на моїх лапах грубіє, стає жорсткою. А взимку для того, щоб ця шкіра злізла і з'явилася нова, м'яка, я лапи і смокчу. А якщо я не робитиму цього, то навесні я просто не зможу ходити. Зрозуміло?
Так, дідусю, зрозуміло, відповіла сорока. Дякую за цікаве пояснення. Тепер я усім лісовим мешканцям розкажу, для чого ви лапи смокчете. Нехай усі знають.
Ну, добре, люба розумнице, розкажи, а мені вже час прощатися. Побачимося навесні,
сказав кудлатий ведмідь і пішов у свій барліг чекати тепла і лапи лікувати. Ось така цікава казочка. І спить ведмедик у своєму барлозі аж до весни, зігріваючи своїм диханням лапки.